Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати AlYlA. Подивимося сьогодні підказку для вас. Підписуйтесь тим часом на канал, щоб не пропустити нові підказочки, точні підказочки від вищих сил. І так, підказка для вас в моменті тут і зараз. Що для вас скажуть вищі сили? Фактично, це карта долі. І ця енергія говорить про те, що інколи із нами в житті відбуваються речі, які ми не можемо ні пояснити, ні проконтролювати. І все, що ми можемо, це просто прийняти їх як факт. Тут, тут буквально така енергія, да, що ви щось не можете контролювати, ви щось не можете змінити. І тут вам як послання, як підказка, що вам просто потрібно зрозуміти, що це має відбутися із вами для еволюції, для розвитку, можливо, якийсь стан речей, да, що пов'язаний із набуттям досвіду. Тобто щось, що прописано на плані душі, щось, що має бути буквально реалізовано у вашому житті як план, да, як божественний задум. І це те, що визначено наперед. Ну, ми називаємо це доля, да? Ми можемо це ще називати те, що брав наш дух божественний, да? Наше вище я. Але оце, що відбувається, воно відбувається задля найвищої мети. Тобто задля найвищого блага. А найвище благо для вас і вашої душі – це розвиток, це зцілення, це еволюція. І отут хтось із вас, да, може дійсно не розуміти, да, чому так відбувається, і, можливо, вам хочеться щось змінити, а ви не можете це змінити. І тут кажуть, просто прийми це. Працюй не з тим, як це змінити, а працюй із тим, як ці обставини можуть вплинути на тебе, що вони можуть тебе навчити. Тобто в будь-якій ситуації зрозумійте, що це ваш досвід. І подивіться на цю ситуацію не на як покарання, а як на можливість, як можливість розвитку. І тоді для вас це буде точка спокою, це буде оця мудрість, про яку ми говоримо, да? Коли просто прийняти те, що відбувається, подякувати за те, що відбувається, тому що все, що відбувається з кожним із нас, відбувається для нашого найвищого блага. Дякую вам.